На шляху урагану Мілтон опинились і українські військові із культурного десанту. Це творчий підрозділ Збройних сил України. Він складається із артистів, які пішли воювати та отримали важкі поранення. Тепер вони є частиною великого турне Америкою, в якому намагаються подякувати за допомогу Україні. Місто Тампа, яке нині є епіцентром урагану, було однією із зупинок їхнього маршруту.
Вже пройшло гаряче літо, гуцул іншу любить скрито, а гуцулку чорноброву він в останню ніч прощав.
По дорозі з перформансів у Нортпорті ми виступали в будинку ветеранів, і там були ветерани усіх війн світу, усіх війн світу, це дуже цікаво. І ми отримали такі сповіщення, мигаючі такі, зазвичай, якщо ви в Америці маєте американський номер, то вам будуть приходити такі активні, дуже голосні сповіщення про те, що є певна небезпека. Перше повідомлення було про те, що насувається ураган, друге повідомлення про те, що конкретно ми і наша група знаходиться в зоні А, яка підлягає примусовій евакуації.
Але евакуюватися одразу не вдалося. На дорогах великі затори, на заправках бракувало бензину, а в магазинах речей першої необхідності. Культурний десант залишився іще на одну ніч в єдиному готелі на околицях, який працював. Виїхавши на наступний день у четвертій ранку, вони таки дістались безпечнішого місця у столиці Флориди, місті Талахасі. Артисти кажуть, що екстремальні зміни у маршруті на виступи не вплинуть.
Ми знайшли буквально людину, яка тут проживає і відповідає за цю громаду, і ми зараз домовляємося, прямо зараз ми в процесі а, того, щоб переговорити і зробити концерт приватний для цієї маленької спільноти. І також виступали на одному з виробництв у Тампі, і е, там е, одна е, з власників, вона приїхала фактично в те саме місце, що й ми. Ми також сконтактували з нею, і вона запросила нас виступити також для їхньої місцевості, де вони живуть. Тобто ми намагаємося діяти по ситуації, викручуватися.
Сучасні технології дозволяють відслідкувати рух урагану з високою точністю. Відтак людям не потрібно виїжджати у інший штат. Достатньо дістатися найближчого міста, яке не опиниться на шляху негоди.
Джексонвіль – це, як я сказала, місто у північній Флориді. Щодо цього урагану Мілтон, який зараз насувається на цей штат, він пройде дещо південніше від нашого міста. Тобто те, що ми безпосередньо очікуємо тут, це буде Сильні пориви вітру і дощ. Нас дуже сильно не зачепить, тому ми є тим містом, куди, власне, люди з південних частин штату і з західної Флориди, вони сюди евакуюються.
Інше місто, яке за прогнозами має опинитись на руйнівному шляху урагану Мілтон, це Сарасота. Найгірше – це не сам ураган, розповідає мешканка цього міста, а вода, яка затопить усе навколо.
Вода приносить з собою, там же ж, це ж Флорида, це ж тропіки, в нас і алігатори є, і змії, і все решта. Тому люди, які потім після зразу урагану ходять по воді і показують, як в них там рибки плавають поміж будинками, ну це, по-перше, небезпечно, дуже небезпечно, тому що дійсно може бути і алігатори, не тільки рибки, а ну, електричні проводи і так далі.
Але не усі їдуть зі своїх домівок навіть в епіцентрі урагану. Деякі українці кажуть, що бачили й гіршу негоду, тож вирішили залишитися та оберігати майно. Тетяна та Наталя – подружки та сусідки. Тетяна залишається перечекати ураган разом із трьома дітьми, чоловіком та мамою. Наталя ж відправила дітей, маму і домашніх тварин у безпечніше місце. А сама із чоловіком залишиться, як каже, рятувати будинок.
Я живу в Тампі, Флориді п'ятнадцять років, і це вже не є мій перший ураган. Моя родина весь час. Е, ми залишаємось в Тампі, ми ще ні разу ніколи не еваю- евакуювалися. Е, ми всі урагани були в себе вдома, тому що е, just in case, якщо буде там чи затоплення, чи ще щось, то ми з собою привезли carpet cleaning machine, це машини, які чистять carpet, щоб висасувати воду, чи будемо виштовхувати її з хати.
Для мене це теж не є перший ураган, хоча я е, живу в Тампі всього чотири роки, але я приїхала до Тампи із Пуерто-Ріко. Там нам довелося пережити ураган п'ятої категорії. В мене ще була двох, двохтижнева третя дитина на руках, так що а, цього урагану ми залишаємося в Тампі, тому що я бачила і страшніше. З досвіду урагана Марія в Пуерто-Ріко ми вивчили, що якщо, якщо хочеш щось врятувати, ти повинен бути в домі, щоб бач, щоб бачити, яке вікно вибило, де криша тече, де там на полу вже вода, яку треба вичорпувати, тому а, залишаємося рятувати те, що маємо.
А, але я б додала, якщо ви живете в mobile home або в трейлері, в такому, що, е, як сказати, е, як у, у баби Йошки на ножки, я не знаю, як це сказати, то вам краще евакуюватися, тому що такі хати, вони можуть розвалитися і знестися. Так як у нас більш е, міцніші хати, ми залишаємося в себе вдома.
Да.
Але дуже важливо, щоб у вас були е, shutters, це з- закривати вікна, дуже важливо класти sandbags, мішки із е, піском, щоб е, хоч якось захистити е, свої, своє житло.
Українці, які опинилися на шляху урагану, наголошують, що на їхній батьківщині зараз умови набагато важчі.
У нас на підготовку до урагану є три дня. Закрили, позакривали все, люди не повинні йти на роботу, люди, людям а, розпоширюється інформація про те, де, де можна сховатися, куди можна переїхати, де взяти воду, де взяти ті мішки з піском. Оце все. В Україні є три хвилини, якщо це максимум. До, до, добігти до шелтера.
Добігти до шелтера. А в нас шелтери з усім устатковані, там уже й нема шелтера.
Да. Так що ми ще дуже, в дуже непоганих умовах.
Так.
Загалом українці навіть під ураганами залишаються оптимістами.
Розкажи, що на... ми заговорені, оце скажи.
А. <laughs> Більше ста років у нас, до нас не йдуть ніякі, ніякі е, погані урагани, і Тампу Бей вони в останню, в останню хвилину майже об, оминають або з одного, з одного боку, або з другого. Хелен повинна була йти на нас, ушла на Талахасі. А Іан в прошлому році, який повинен був йти на нас, він пішов, побив Форт Майерс. А, тому що в нас тут в двадцять хвилин од нас в Палм-Харбор захоронені індійські вожді чи індійські, індій, індійські захоронення.
Племена.
І є а, така легенда, що оце святе місце за, а, заговорене, щоб його минало а, оце все, оці всі урагани, оце, да, оце все, все, все погане, да, всі ці природні катаклізми, щоб оцю, оцю територію оминали.
Оці всі урагани, всі нечисті.
Катерина Лісунова, Ірина Соломко, Голос Америки.